Чергову, ймовірно, останню цього року партію гексахлорбензолу цими днями вивезли із Калуша. Близько трьох з половиною тисяч тонн небезпечної речовини залізницею вирушили у Миколаїв, а звідти морським транспортом попрямують до Великобританії для утилізації на спеціалізованому підприємстві. Контролювала дотримання вимог природоохоронних заходів та підтвердження обсягів гексахлорбензолу розпорядженням Івано-Франківської облдержадміністрації відповідна комісія.
Стоїть контроль, посилений контроль зі сторони керівництва області, а також Державної екологічної інспекції нашого міністерства за те, щоб під час утилізації не допустити ще чогось гіршого. Ми коли говоримо про цю речовину на полігоні, це одна річ, коли її транспортують, це друга річ. Це першого класу небезпеки, це раз, це досить, досить отруйна речовина, не тільки вона сама, але й випари її. Для того і працює спеціалізована фірма, де працюють відповідні люди, відповідне устаткування і, звичайно, що навколо цього об'єкту, який, на якому проводяться роботи, то є обмежений доступ.
На полігоні працювало вісімдесят дев'ять працівників та сімнадцять одиниць техніки. Всі роботи профінансував Кабінет міністрів з державного бюджету. Цього року вже освоєно сто двадцять мільйонів гривень. Упродовж дві тисячі десятого — дванадцятого років загалом з Калуського полігону зібрано, перезатарено та вивезено майже двадцять одну з половиною тисяч тонн відходів гексахлорбензолу. Решту небезпечної речовини забиратимуть у міру надходження коштів на цю програму, ймовірно, уже наступного року.